Всім привіт, канал Два Слова. Ми продовжуємо пошуки бюджетного пива в українських супермаркетах, а саме до 30 грн. Сьогодні у нас, як ви бачили з назви, на черзі Сільпо, тому що, дійсно я не очікував такого великого ажіотажу на відео про дешеве пиво з АТБ до 30 грн. І я здивувався. І багато людей в коментах писали, що а давай на черзі саме зробимо Сільпо. Тому сьогодні у нас підбірка пива з Сільпо до 30 грн. Сьогодні у нас 7 представників, і навіть сьогодні буде у нас імпортне пиво. В Сільпо з пивом до 30 грн все ж таки ситуація набагато складніша, на жаль. Тому що в цілому асортимент Сільпо пивний прекрасний, він найкращий в Україні, саме по пиву асортимент він величезний і це дуже класно. Можна знайти пиво на будь-який смак. І український крафт, і імпортний крафт, і класичні сорти Німеччини, Бельгії, навіть американський крафт там дійсно є. І є звичайний мас-маркет український, і мас-маркет європейський. Це дуже класно, кожен для себе щось знайде. Але ось саме в бюджетному сегменті я сьогодні зайшов і підібрав 7 позицій. При тому, що там залишалось ще десь позиції 3-4, які я не взяв. Тому що починаємо 7 позицій. Поїхали. Перший в нас йде пиво від першої приватної броварні, це Чайка Чорноморська м'яке. Пиво світле пастеризоване. 4,1% алкоголю, вода, солод ячмінний, ячмінь або крупа кукурудзяна, або борошно, хміль. Як завжди, ми граємо в гру, а що нам потрапиться в цей раз у першій приватній броварні, мене це дійсно напрягає. Тут така в нас пробочка, яка легко відкривається. Стосовно ціни, це пиво коштувало 24,99 по знижці. Це має бути водянистий, легенький літній напій. Трошки, до речі, віддає трошки кукурудза і трошки отак солод зіграв. Не найприємніший запах, нагадує мені трошки дійсно, ось опілля нагадує по ароматиці. Дуже солодкий, не найприємніший. Він в мене, охолоджений, скажімо так, я не знаю. Десь годинку він в холодильнику простояв. Не скажу, що це смачно для мене, тому що дійсно засолодко. І трошки випирає ось ця вареньова чи кукуруза. Солодко водянисто. Натяку на хміль тут взагалі немає. Ось абсолютно жодного натяку на хміль немає. Я б не радив брати це пиво. Чесно, не радив би. 25 грн. Та там є закарпатське, можна краще від першої приватної броварні, завжди по знижці є закарпатське, можна його взяти, тому що це не варіант. Це мені не подобається, я це вам не раджу.
Умови, при яких би я його випив, я не знаю, тому що воно для літа дуже засолодке. На жаль, на жаль. Так, я йому ставлю 2,5 бали, я б це не брав. Оцінка від людей 2,83. Ну, плюс-мінус співпадає. Далі у нас жива легенда, Львівське 1715. Пиво, яке пили, мені здається, всі. І хтось дуже сильно ругається на це пиво і каже, що його пити неможливо, тому що від нього потім болить голова, що воно саніна і так далі. Мені воно в цілому, як я це вже сказав, пивко пивас – це доволі-доволі норми. Що ми про нього знаємо, то що тут у нас 4,5% алкоголю, об'єм також не 0,5, а 0,48. Вода, солод ячмінний світлий, ячмінь, крупа кукурудзяна, солодовий екстракт, солод карамельний, хміль. До речі, що мене зараз здивувало, то що експорт у нас йде в Італію. Отак от. В Італії продається Львівське 1715. І по ціні воно сьогодні також по знижці. Його ціна 21,99, що доволі-доволі-доволі дешево. Це пиво вже було в огляді на продукцію Львівського. Тоді у нас, здається, була думка, що це доволі непогано, має право жити як дійсно пиво, звичайне студентське таке пиво. Тут буквально майже ніякий аромат, трошки солодовенький і все. Ну, воно п'ється. Це просто, ви знаєте, вони спонсори збірної команди України з футболу. Ось це дійсно пиво під футбол. Я часто кажу цю фразу, це супроводжуюче пиво, воно не огидне, воно без дефектів, воно просто п'ється. Як на мене, норм. Ось просто норм. Ось просто те саме пиво, яке ти уявляєш, що це пиво. Знаєте, в Сільпо я сьогодні побачив, що Полтав пиво по 40 гривень. По 40 гривень Полтав пиво. Ось тут я взагалі не зрозумів цих приколів. Там Альтмюллер Бланш 42 гривні. Ну, це, я розумію, що це в Сільпо, тому що в розливайках вони там по 27, по 30 гривень продаються, але все ж таки, той самий Микулин, прекрасний, ну не прекрасний, але нормальний представник українського регіонального пива, Микулин там щось по 50. Сільпо не щадить по цінам взагалі, і знайти там дешеве пиво, ну, дуже складно. Так от, це я б, ну, за 22 гривні, якщо по знижці, то дай йому Бог здоров'я, нормальне пиво, я не знаю, людям може не подобатись, так, але в цілому, як на мене, це краще, ніж Умань пиво, це краще, ніж Опілля, це краще, ніж Бердичів. Це просто світлий європейський лагер, столове пиво запивати їжу, або просто попивати влітку, або там умовний футбол дивитись. Тому від мене йому 3,25, я можу це взяти, я можу це випити, можете закидати мене камінням. Від людей оцінка 3,05. А далі в нас буде йти... Блін, я так давно це пиво не пив, але я пам'ятаю, що нещодавно воно стояло гривень по 17, чесно. Ось було таке. Це в нас Оболонь Світле. Класичний легендарний сорт Оболонь Світле. Чому я кажу, що це класичний легендарний сорт? Тому що, ну, я в дитинстві дуже сильно, ну і зараз я полюбляю дивитись футбол, і футбольний клуб Оболонь просто в мене загартувався в пам'яті.
Що він існує, що часто там Дніпро з ним грав і часто було складно. І тому для мене Оболонь саме як, ну, таке ім'я нарицательне, скажу так. І плюс лимонади по типу живчика з дитинства також йдуть. Тому до Оболоні в мене тепле ставлення, але стосовно пива, ну, в минулому випуску, як я вже сказав, непогано проявила себе. А так є просто дуже погані, дуже-дуже-дуже неймовірно погані сорти по типу, ой, оце київське, пивний кубик, якось так. Така просто ось. Там, до речі, стояла київська за 21 гривню. Пластик 0,6, ось це незрозуміло. Я не можу таке брати, мені не подобається. Я не Золушка, але все ж таки мені це, ну, не привертає увагу. Це класичний Оболонь, перше пиво України, 1980 рік заснування. Тут у нас 4,5% алкоголю, знову ж таки, світлий лагер, експертна якість. Та ви що, експертна якість. Зараз перевіримо, наскільки вона експертна. Вода, солод, ячмінь, хміль. Все. Окей. До речі, такий солодово-медовий аромат. Незрозумілий для мене, я не можу сказати, що він мені прям подобається. Чесно, не можу це сказати. Це в нас продовження, ну, в цілому, все дешеве пиво, це, знаєте, воно продовжує один одного. Це звичайні світлі лагери. Ось чайка, вона була трошки дефектна, трошки більш нагадувала регіональне пиво. А ось львівське та Оболонь, хоча Оболонь навіть хміль присутній на посмаку. Багато людей писали, що Оболонь прям дуже погані, що все пиво скотилось, раніше було краще. І що на експорт у них йде прям набагато краще пиво. Не знаю, що йде на експорт, тому не можу про це судити, але це просто, знову ж таки, просто пиво на вечір. Нічого особливого, але я це можу сказати про будь-яке пиво. Якщо б тут зараз був якийсь дефектний шлак, окей, я б зараз тут побомбів, сказав, що це неможливо пити, навіщо ви це випускаєте. А так це все, ну, ось те пиво, яке ми його уявляємо, звичайне дешеве пиво. І от не скажіть, що ви б в спеку його б не випили. Випили б, мені здається. Ось в спеку після вулиці зайти льодяний келих, ну, вдома, може, в закладі, просто випити, та я думаю, всі б залюбки. Тому що, ну, це просто пиво. Могло бути кращим? Абсолютно могло. Могло бути гіршим. Ми знаємо, що інші пивоварні у нас можуть робити гірше. Довго зосереджуватись, зупинятись на цьому пиві я не можу. І плюс далі в нас будуть більш цікаві зразки, на які я витрачу більше часу.
Цьому пиву я також поставлю 3,25. Це просто нормальний світлий лагер. Забув сказати, ціна на оболонь була 28,59, що доволі-доволі на межі прям. Ну, не знаю, не 28,59 його ціна. Далі, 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 далі в нас йде пиво номер 4, його ціна також 21,99, але там вже 4,6% алкоголю. Це ще одна легенда українського пивоваріння, легенда нульових, як на мене, як для дитини, яка зростала в кінці 90-х, на початку нульових. Це в нас іде Чернігівське світле. Ось кого-кого, а його в мене на каналі ще не було. Ні в TikTok оглядах, ні в інстаграмах, ні в Ютубі, ніде не було. 4,6 алкоголю, 1988 рік. Вода, солод, крупа кукурудзяна, ячмінь, хміль. Знову ж таки, здешевшують виробництво за рахунок додавання крупи кукурудзяної. Це потрібно, знаєте, робити сліпу дегустацію українських світлих лагерів. Там в ціновому сегменті до 40 гривень. Ось взяти там Карлсберги, Туборги, Чернігів, Світле, Оболонь, Львівське і так далі. Ось їх 8 умовно позицій, і з них знайти найкраще, ось що мені більше сподобається. Це знову ж таки як ідея для відео. Тут вибивається алкоголь. Ось вони схожі в цілому з Оболонню та Львівським 1715, і з будь-яким світлим лагером, логічно. Але тут вибивається алкоголь, що мені дійсно не дуже подобається. І він пустий. Він пустий, трошки алкогольний, при тому, що 4,6 це майже нічого. Пустий, трошки алкогольний. І я все ще не розумію, це хмільова гірчинка або це все ж таки гірчинка від хмелю, від алкоголю. Ну, це мені менше подобається. Я скоріш би взяв два попередні варіанти. Це б я не брав, але це для мене краще, ніж чайка ось та. Скажу йому явно ні. І поставлю також, ну да, він неприємний. Це навіть влітку в спеку, він не м'який, він не лайтовий, він все ж таки агресивний трошки. Я йому... Але не дефектний. 2,75 хай буде. Оцінка від людей 2,97. Не раджу, не раджу. Ось чайку його сьогодні не раджу точно. Переходимо до наступного зразку. А далі у нас зустрічається вже не світлий лагер. Все, у нас 4 світлих лагери відпрацювали. І далі в нас йде щось незрозуміле трошки. Але це пиво, яке зазвичай по знижці. Воно завжди по знижці. Воно буває по 36 там гривень, але зазвичай 25,99 в сільпо воно стоїть.
Це в нас знову ж таки Оболонь і їх дуже незрозуміла лінійка пива. Це в нас Keten Brug Brune. Саме я вирішив взяти Брюн, при тому, що є Бланш, який доволі непогано себе проявив в моїх сліпих дегустаціях, де я нічого не розумію, не розбираюсь в пиві. Є Блонд, який, ну, не блонд, але тупо міцне пиво, яке альтернатива, знаєте, він має трошки інший смак, ніж інше міцне пиво на українському ринку мас-маркету. І також з'явився ще лагер, зелена баночка, яскрава зелена. Я вирішив сьогодні взяти трошки різноманітності. Брюн. 6% алкоголю, ми заходимо вже на міцну сторону цього випуску. Вода, солод, ячмінь, сироп глюкозно-фруктозний, натуральна солодова основа і хміль. Ось це вже не подобається. Натуральна солодова основа. Ніде сьогодні це не зустрічалось. Ціна його 26 гривень. Ну, вся лінійка, вона по знижці зараз ось за такі гроші. Ой, спиртягою б'є також. Ось спиртягою б'є. І потім вже йде такий палений цукор, така карамелька трошки. Ой, він солодкий. Це мені нагадує якусь цукерку. Цукерку з дитинства. Трошки щось навіть шоколадне. Знаєте, перша асоціація – це цукерка Мак називалась, здається. Якщо знайду, фоточка десь буде тут. Там такий притаманний присмак був. Ось воно з'являється. Алкоголь, ну він не випирає у смаку саме. Хоча, може, вже мені не випирає. Може, якщо б це було першим пивом, я б по-інакшому реагував на нього. Ну, знову ж таки, за рахунок того, що це напівтемне темне пиво, тут краще зглажуються всі кути. Тому що ось ці додаткові смаки, вони беруть все на себе, весь удар. І ти на них відволікаєшся, і ти не відчуваєш якісь можливі косяки цього пива. Зі світлим пивом набагато складніше його зробити чистим. Алкоголь, ну алкоголь, він не сильно відчутний саме у смаку, в ароматці він вибивається. Це альтернатива, 6%, це можна вважати вже міцним пивом? Я думаю, так, тому що ти його багато не вип'єш. Ну, може ви випити, я не знаю, я його багато не вип'ю. Одна баночка не більше, тому що воно не питке. Ти дійсно втомишся його пити, і воно дуже швидко дасть в голову. Я йому б поставив, та, ну, мабуть, також 3, 3,25, ось така буде оцінка, знаєте. Це альтернатива. Альтернатива міцному арсеналу, міцному титану від Чернігова. Там по 7, по 8 алкоголю, тут 6, але воно все ж таки більш цікаве і не таке інтенсивне ядрене. Трічка. Все ж таки буде трічка, тому що такого я, ну, не мені притаманний сорт. І давайте подивимось на оцінку Untappd від людей. Ну, пишуть, що це Brown Ale. Я не до кінця впевнений, що це саме Ale.
2,98 я трічку поставив, ось, бачите, співпала думка. І у друзів моїх оцінка 3. Також думка співпадає. А тепер буде пиво, яке я випив, ну я не знаю, дуже багато, дуже багато цього пива я випив, чесно скажу. І іноді я його беру. Зараз воно мені подобається вже менше, ніж раніше. Це в нас пиво за 29,99. І в мене є сумнів, що воно продається по всій Україні в Сільпо. Дійсно є сумнів. В Дніпрі точно в кожному Сільпо це має стояти, тому що це дніпровська крафтова пивоварня First Dnipro Brewery. Саме з огляду на цю пивоварню в мене стартанув YouTube. Ось почалось все на YouTube. Саме це в цілому був перший пивний відос, який я зробив. Я продовжую іноді брати це пиво, тому що за 29,99 це дуже і дуже достойний варіант. Це в нас Ukrainian Golden Ale Goldie, вибачте за мою англійську. First Dnipro Brewery 0,33. Це доволі-доволі непогане пиво. Тут вже 7% алкоголю, щільність 20, гіркота 16, але воно дуже солодке. Дуже солодке. Вода, солод ячмінний, солод пшеничний, хміль, дріжджі, коріандр. Це у нас український Golden Ale. Усюди вже, ну, здається, усюди вже признаний стиль. Є бельгійський, є британський, є український в нас Golden Ale. Це доволі приємне пиво в своїй ціновій категорії. Воно має той смак, який ви не зустрінете майже... Ні, за ці гроші ви не зустрінете цей смак. Давайте його скуштуємо. Ой, щось мені він кислить. Ну, питання до Сільпо, пиво скисле. Воно вже здохло. Де як воно зберігалося, я не знаю. Але, на жаль, я зараз вам не можу презентувати нормальний сорт пива, тому що воно в ароматці кислило, я одразу скуштував. Ну, це спорчене пиво. Питання до Сільпо. Я думаю, навряд це сторона пивоварні винна, тому що коли я беру це пиво в мережі там Хоп-Хей, все окей. Та й навіть в цьому Сільпо я його іноді беру, все окей. Тут щось, значить, пішло не так, тому що воно дійсно кисле. Воно таким не має бути. Воно солодкаве, воно з коріандром, воно, ну, таке виразно алкогольне, але Сільпо, питання. Шкода, тому що дійсно хотів презентувати смачний сорт за свої гроші. Тому що українські Golden Ale стартують далі вже від 65 десь гривень. Це буде Бірмайстер, також пивоварня Сільпо. І в них є цей сорт. Потім вже в нас є ідеальний український Golden Ale від Варвару, є в нас Від Ципи, є в нас від Хопіхога, хтось ще точно в нас є, але ось це спорчене пиво. Тут не шкода грошей, ну я розумію, типа 30 гривень це невеликі гроші. Але все ж таки людина, яка візьме, захоче познайомитись, зрозуміє, що пиво скисло. Це не класно, коротше, фу. Йдемо далі. Далі в нас буде, мені здається, це маленька акція, що саме я може там тиждень, два, але все ж таки я взяв для різноманіття. Це пиво зараз коштує 24,99, що мене здивувало. 24,99 це в нас імпортне пиво 24,99 на 7,5% алкоголю. Це в нас Leader Stiprūsis. Strong Beer, 7,5 алкоголю. Це в нас виробляється в Литві. Вода, ячмінний солод, ячмінь, глюкозний сироп, хміль. По термінам. Ой, в нього... А, все. Загадка розгадана. В нього термін закінчується 12 січня, 12 лютого. Тому вони вже зробили на нього ціну 25 гривень. Ну да, вони допродають. Там зазвичай цінник близько 40 гривень, щось таке. Ну, скуштуємо литовське недороге міцне пиво. Знову ж таки, як альтернатива нашому міцному арсеналу, тетереву і так далі. Алкашка не б'є. Ось алкашка в нос не б'є, за це вже дякую. Такий відсирівший, знаєте, солод. Ось якось так. Трошки сирості воно дає. Так. По-перше, чи я вже багато випив? Це солодко? До речі, це солодко. Але це алкоголь 7,5, вони не, ну, прям не сильно, вони не агресивні точно, вони не відчутні настільки сильно, як в наших стронг-лагерах. Присутні ось ці льодяники, ось ця спиртова гіркота присутня, але це не супер огидно. Якщо це в нас вже сьоме пиво, ну, шосте, тому що, зрозуміло, да? Як шосте пиво, це ще доволі норм. Як перше пиво, скоріш за все, я б плювався б, і мені здається, це було б дуже міцно. Але я не можу це сказати точно вам. Ну, я зараз чітко про нього нічого не можу сказати. За 25 гривень, як альтернатива нашим стронг-лагерам, безумовно так. Наші стронг-лагери коштують зазвичай за 0,5 приблизно там 35 гривень. Якщо ось це коштує без знижки десь 40, то краще взяти ось це, воно більш лояльніше до тебе відноситься. Хай буде трічка, це також такий проходняковий варіант. Зараз подивимося, що йому ставлять люди. 2,80, ну знову плюс-мінус. Будемо підводити підсумки. Які ми маємо підсумки? Підсумки на сьогодні такі, що, чесно, ну я трошки розчарований, тому що від випуску про АТБ у мене було більше позитивних емоцій, і саме від пива, яке я скуштував. Тому що там я дійсно міг порадити три, ну, два пива точно міг порадити, але одне з них продається і в Сільпо, саме Льовенброй. З тих, що сьогодні, ну, я скажу так, вау не було жодного, абсолютно.
Все таке, типа, ну прям таке. Ось не більше, не менше. В мене була одна надія на ВАУ, але Сільпо її споганили. Я знову це повторю, тому що це ненормально продавати скисше пиво. Ось взагалі ненормально. А що скажу? Це точно ні. Ось це, ну, чисто пивко-пивас, випити одну, дві, три баночки, щоб не помічати його, воно просте, воно ллється нормально. Ось я скажу так, воно п'ється, ллється, все з ним окей, мені в цілому норм, іноді можна це брати, дійсно, ось за 22 гривні, там той самий Львівське 1715, я, може, іноді візьму, чесно. Альтернатива, нормальна альтернатива нашим міцним сортам. Це також має право на існування як конкурент. Алкогольно, нелегко, неприємно, не потрібно. Ось це в нас недорого, різноманітно, нестандартно для нашого сегменту пива. Тому іноді це можна взяти, це окей. Ось сьогодні, на мою думку, топ-3. Блін, ну складно сказати, тут топ-3, мабуть, ось ці можна типа окей, але не супер вау. Оболонь, мабуть, найбільше мені сподобалось з усього, що я скуштував. Ну і FDB мені зазвичай саме подобається дуже сильно, і я можу її брати, ставити їй там оцінку 3,75 спокійно. Але, як бачите, як бачите. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, ви, ну, я не знаю, чи я зійшовся з вашою думкою, може не зійшовся. Якщо не зійшовся, будь ласка, напишіть в коментарях, чому саме, що саме вам подобається в тому пиві, що я сказав, що воно мені не подобається, і навпаки. Це мені дійсно цікаво читати. Тому, як завжди, всім дякую за перегляд. Будь ласка, пишіть, які ще відео ви бажаєте бачити, які ще категорії пива оглядати, які ще нові рубрики робити. Ось це в нас вже бюджетне пиво, це така, ну, я думаю, постійна рубрика буде, тому що, як мінімум, ще варус в мене неподалеку є. Ось варус ще є, в варусі можна також, я думаю, знайти пиво, яке ще не було в цих оглядах. Так що, дякую за перегляд. Як завжди, підписуємось, не підписуємось, краще підписатись, звісно ж. Лайки, не лайки, по лайкам я чисто бачу, наскільки вам це подобається або ні. Така рубрика, такі відоси. От, і як завжди, всім гарного дня, гарного вечора і куштуйте смачне українське пиво.